Господь живе не в рукотворних храмах, будівлі жодній Бога не вмістить. Всіх людських мов на землі є замало, щоб як належить Господа хвалить. Що є ті жертви, що дає людина, і безліч менших і великих справ? Якщо саме життя ще відпочину, і все довкола сам Господь нам дав. О мудрість Божа, о безмірна велич, твої шляхи, хто, Боже, осягне. Коли сузір'я ти, мов килим стелиш, і твориш розмаїття це земне, аби для тебе принести дар гідний, що можна взяти, що не є твоїм? І щоб з пісень сплести віночок дивний, спочатку ти вселяєш в серце гімн. І що храм побудувати для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив? Коли престол твій неосяжне небо, а землю ти підніжком учинив. Цар Соломон мав золото і камінь, митці найкращі будували храм. Але того Бог не вподобав храму, що пробувати аж навіки там. І все ж є храм, де Бог бажає жити. Він містить духа і любов його. Це людське серце, чисте і відкрите, для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, а хочеться добра і чистоти. Господь сьогодні всім серцям говорить, чиїм же храмом, друже мій, є ти? Хто в серці у твоїм щодень царює? Що чиниш явно ти чи тайкома? Бог знає все, і Бог все бачить, чує, і згідно вчинками віддасть сповна. О, як би ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив! Ти вічно жив би з ним в небеснім храмі і в царстві Божім без кінця б радів. Слава Богу.